І генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг запевнив Україну у повній підтримці з боку Альянсу. Про це він повідомив під час зустрічі з журналістами. Пан Столтенберг засудив дії Росії із посилення ескалації ситуації на сході України. Він також висловив упевненість, що вирішити ситуацію на Донбасі можна тільки мирним шляхом.
НАТО підтримує Україну. Про це генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг заявив під час зустрічі в Брюсселі перед самітом міністрів оборони країн-членів НАТО. Вона відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Столтенберг зауважив, що Північно-Атлантичний альянс ніколи не примириться з політикою Росії у Криму та на Донбасі, адже повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Єнс Столтенберг наголосив на важливості виконання Мінських угод усіма сторонами, адже попри те, що вони є дуже крихкими, іншої альтернативи припинення вогню не існує. На Росії лежить особлива відповідальність, тому що вона досі продовжує підтримувати сепаратистів, проводить з ними військову підготовку, постачає їм озброєння і техніку, порушуючи цими діями мінські домовленості. Таким чином, Росія повинна припинити дестабілізацію в регіоні. Пан Столтенберг нагадав журналістам про те, що окрім політичної підтримки, НАТО допомагає Україні військовими фахівцями, які інструктують українських військовослужбовців, а також надсилає безпілотні літальні апарати. Ми створили різноманітні трастові фонди, допомагаємо забезпечувати тил і командне управління. НАТО практично допомагає реорганізовувати і реформувати Збройні сили України. Окрім цього, Україні допомагають також і ціла низка країн-членів Альянсу. Генсек НАТО також повідомив про те, що на саміті очільників Міністерств оборони країн-членів НАТО чисельність сил реагування Альянсу планують збільшити до тридцяти-сорока тисяч, що вдвічі більше теперішньої кількості. Він мотивував це активністю російських військ поблизу кордонів НАТО.